Середа, двадцять третє квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Трагічний ранок для Марганця. Дев'ятеро загиблих і понад тридцять поранених. Вранці росіяни цинічно вдарили по цивільних. Дроном «Камікадзе» влучили просто в автобус, який віз людей на роботу. Більше інформації дізнаємося у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона з нами наживо. Олено, що відомо на цю мить?
Вітаю, Катю. Дев'ять загиблих та багато поранених. Сьогодні вранці ворог в Марганці дроном «Камікадзе» вдарив по цивільних. Атакував автобус, який віз мешканців на роботу, на підприємство. Всередині перебували сорок людей, дев'ять одразу загинули на місці. Понад тридцять марганчан поранені. Це попередня інформація. Вже було дані, що їх тридцять двоє. За їхнє життя зараз борються медики. На місце прибули всі екстрені служби. Слідчо-оперативні групи поліції документують наслідки ворожого удару та допомагають постраждалим. Працюють на місці також медики та Де Ес Ен Ес. І у Марганецькій громаді оголошено триденну жалобу. Це двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня. Окупанти атакували дронами і Синельниківщину. Внаслідок удару виникла масштабна пожежа на агропідприємстві. Кадри задимлення зараз ви можете бачити на своїх екранах. Рятувальники приборкують і досі вогонь. Відомо про двох поранених чоловіків. І зранку під атакою росіян були багато регіонів. Дронами окупанти знову били і по Одесі. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, зайнялися житлові будинки та приватні підприємства. За попередньою інформацією, травмовано двох людей. Сьогодні вночі росіяни завдали масованих ударів Б П Л А по Новобаварському району Харкова. Влучання були по цивільних об'єктах, є руйнування та дві масштабні пожежі. За попередніми даними, жертв та поранених немає. А внаслідок атаки Р Ф на Полтавщину травмовані троє людей. Також пошкоджена цивільна інфраструктура. Один із дронів впав біля багатоповерхівки, розбиті фасад і вікна. Рятувальники усувають наслідки атаки.
На цю мить в мене вся інформація. Катю, ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на одинадцятому каналі. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петрученкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. А в Миколаївці жінка буквально розгромила кладовище. Пошкодила тридцять дві надгробні плити та чотирнадцять хрестів. тридцятидворічну вандалку затримали правоохоронці, їй вже повідомили про підозру. Що стало причиною такого вчинку, встановлюють слідчі. Натомість, якщо провину фігурантки доведуть, за ґратами вона може провести до семи років. Придбала оселю у новенькому Ж К, а паркуватися ніде. В ефірі продовження теми про транспортний апокаліпсис у дворах Дніпра. Нещодавно ми вже піднімали проблему небезпеки від захаращених автівками внутрішньоквартальних доріг. Саме через них ані швидкі, ані пожежні не можуть дістатися місць трагедії, особливо під час російських атак. Чи зобов'язаний забудовник забезпечити паркомісцем кожну квартиру? Та чи штрафує міська рада за порушення правил паркування у дворах? Наш Владислав Авдієнко вже знає відповіді, а ще досвід мешканців та поради експерта, як правильно обрати собі безпечне житло. Подивіться.
Радянська влада не подумала, а сучасні забудовники зекономили.
У нас дуже багато новобудов в центрі міста, які взагалі без паркінгу. Забудовник нехтує потребами своїх мешканців.
Ми продовжуємо тему паркувального апокаліпсису у дворах Дніпра. Хто врятує, коли шахед поцілив у багатоповерхівку, а на шляху Де Ес Ен Ес – легковики?
Прилетів шахед у будинок, то теж була ситуація, коли дуже довго чекали, поки під'їде пожежна машина для того, щоб загасити полум'я. І, ну, як ото кажуть, люди з будинку кричали, що приберіть авто.
Експерти пояснюють, типові панельки будували для робітничого класу, який просто не мав багато авто. Звідси й брак паркомісць. Але звідки проблема в новобудовах? Частково в законодавстві, кажуть експерти. Кількість паркомісць нині регулюють державні будівельні норми. Уявіть, для середмістя, де вартість квартир сягає десятків мільйонів гривень, вони такі.
Трьох-чотирьохкімнатні квартири – це одна машина, одне машина місця на квартиру. Однокімнатні квартири, там коефіцієнт ще менше – нуль цілих п'ять. Плюс нуль цілих п'ятнадцять від цієї, ну, кількості йде на гостьові.
У спальних районах та для соціального житла норми ще менші – нуль вісім, нуль п'ять та навіть нуль чотири машини на квартиру.
Всі ми розуміємо, що таке півпаркомісця, коли у нас іноді в одній сім'ї може бути, да, по дві, по три машини. Звичайно, цього, як правило, не вистачає.
Ще одне питання – як ці норми виконує забудовник?
На етапі розгляду намірів забудови, так називаємих містобудівних розрахунків, наше управління звертає увагу проєктувальників і замовників на те, що необхідно дотриматись норм.
норм забезпечення паркомісцями. Якщо їх менше, ми на це зазначаємо.
Останню секцію цього житлового комплексу ввели в експлуатацію всього чотири роки тому. Втім, підземного паркінгу тут немає, а мешканці скаржаться на тотальний брак паркомісць. Ілона – мешканка цього самого Ж К.
Їх дуже мало, на тисячу шістсот квартир. В дворі в самому, можливо, на триста машин, наприклад, ну це не враховуючи гаражі.
Розповідає, щодня витрачає багато часу, аби запаркуватись.
Це максимально незручно, коли ти приїжджаєш пізно чи, наприклад, з дитиною, і тобі треба десь думати, де можна залишити машину. Тобто це або біля А Т Б вдоль дороги, або, можливо, таке буває, це буває дуже рідко, ти заїжджаєш, хтось виїжджає.
До мене буває, там і родителі приїжджають, і свою ми машину ставимо, ну не вистачає місць. Ми ставимо обично, або от бачите, парковка заді мною. Буває таке, що ставимо аж там далі за заправкою, тому що не вистачає місць категорично.
Ось іще один Ж К у середмісті. Тут найстаршій секції усього десять років. Віталій, голова О С Б Б, розповідає, мешканці принципово вирішили, машин всередині не паркуватимуть, адже мають власний трирівневий підземний паркінг. Щоправда, ціни на паркомісця, м'яко кажучи, шокують.
Зараз, наскільки я знаю, то продають приблизно по двадцять п'ять тисяч доларів паркомісце і оренда десь там чотири-п'ять тисяч гривень на місяць.
Та попри це, усі сто дев'яносто чотири місця давно розкуплені, і мешканці змушені шукати парковку по всій окрузі.
У нас близько п'ятисот квартир. Звісно, бракує. В принципі, люди десь шукають, десь тут поряд паркуватися. Хтось зараз влітку на велосипеди пересідає, тому по-різному.
То де гарантія, що у вашій новобудові взагалі буде парковка? Юристи радять випитувати у забудовника максимум інформації.
Подивитись проект, звернути увагу, по-перше, на репутацію забудовника, перевірити, які об'єкти вже побудовані, да, як саме там влаштований паркінг, перевірити, в кого у власності чи в оренді знаходиться земельна ділянка, на якій пізніше буде розташоване це місце для паркування автівок.
Для вторинного ринку поради схожі.
Поспілкуватися з сусідами, подивитись самостійно, ну, можна заїхати, да, пізно ввечері після роботи і вже побачити, де стоять ці автівки.
У міськраді переконують, складають до сотні адмінпостанов на рік на автохамів, які грубо порушують правила парковки у дворах.
Якщо казати по кількості звернень, то їх надходить від п'яти до дванадцяти щомісяця. Наші інспектори виїжджають та проводять або роз'яснювальну роботу з автовласниками, або вже застосовують якісь санкції для грубих порушень.
А ще радять залишати номер мобільного на лобовому склі на випадок екстрених ситуацій. Додають, представникам О С Б Б завжди готові допомогти в організації внутрішньоквартального простору. Звертайтесь до департаменту транспорту міськради. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А от у Кривому Розі припарковану на узбіччя автівку знесла маршрутка. Аварія сталася на дев'яносто сьомому кварталі. За попередніми даними, керманичу стало зле, він не впорався з керуванням та зачепив Кіа, яка стояла край дороги. Протягнув автівку на кілька метрів. На щастя, ніхто не постраждав. На місці Д Т П працює поліція. Хотіли пішки перетнути кордон, а натомість натрапили на фотопастку. Прикордонники затримали мешканця Дніпропетровщини у горах на шляху до Румунії. сорокачотирирічний чоловік разом із товаришем йшов по онлайн-картах. На шляху їм трапилася фотопастка та дрон прикордонників. Мандрівників затримали та виписали адмінпротоколи. Залишився без ніг, втратив багато крові, але головне – вижив. У Дніпрі медики рятують тяжко пораненого захисника Василя. Через скид ворожого дрону чоловік мало не загинув, тоді кожна секунда була на вагу золота. Життя врятували побратима та оперативність лікарів. Історія про мужність, підтримку та силу духу у наступному сюжеті.
Поранення важкі руки і, на жаль, дві ампутації. Ось одна і другу.
Через тяжкі травми тридцятидев'ятирічний Василь мало не загинув. У Торецьку військовий потрапив під скид дрона. Чоловік уривками згадує той трагічний день, коли його життя перевернулося з ніг на голову.
Вночі, коли ми наш дрон підбили, ми намагалися його врятувати. Ми бережемо техніку. І ми за ним пройшлися трошки, трошки вдаль від нашого пункту, щоб зберегти особовий склад. Коли ми підійшли до дрона, його демонтувати, я почув близько біля себе F P V дрон.
Чоловік родом із Закарпаття. До війни ремонтував автівки, а з початком повномасштабної долучився до лав З С У. Став оператором дронів і захищав кордони України на Донеччині. Згадує, ворог постійно обстрілював їхні позиції з усього, що мав в арсеналі.
Я його почув. Відстань була невелика, і він дуже тихо від пів секунди вдарив мене бронежилет. Коли я впав, трохи дрон пошкоджило, і я зробив швидкий скид, щоб оглянути себе. Я побачив, що я тримаю коліно в пораненій руці, інша нога теж відірвата.
Витягти Василя з-під вогню допомогли побратими. Та навіть коли військові відійшли трохи далі, на них чатувала небезпека – ворожі F P V-дрони.
Дрон побачив мене, оскільки моє тіло охолодло, багато крові втрати, він подивився отак на мене, ніколи не забув. І вибрав пріоритет Дрон добитий до кінця. Почалася білий спалах взрив. І через три хвилини так само у те же саме місто точно прилетіла арта.
Василя з великою крововтратою привезли до стабілізаційного пункту, звідти до Дніпра. Вже тут, в одній з лікарень, чоловікові провели чотири операції.
На жаль, в нього ще є поранення в груди, важке поранення, його пневмоторакс, його зразу стабілізували, і це дало змогу сьогодні вирішувати питання подальшого лікування вже у Львові.
У Львові на чоловіка чекає подальше лікування, реабілітація та протезування. За прогнозом лікарів, відновлення може тривати щонайменше півроку. Проте наголошують, після таких тяжких травм важливу роль відіграє й мотивація самого пацієнта та бажання якнайшвидше повернутися до повноцінного життя.
Таким пацієнтам ми намагаємося в результаті реабілітації дати рівень соціальної адаптації вищий, ніж був до травми. Ми прагнемо цього досягти. І коли пацієнт є в цій нашій мультидисциплінарній команді і працює спільно з фахівцями з реабілітації, протезистами, лікарями, часто ми досягаємо успіху.
Василь же говорить, мотивації йому не бракує, адже вдома на нього чекають батьки з інвалідністю, про яких він дбає.
У мене їх дві, щоб ми зупинили їх. І дай Боже, щоб я був бабусею інвалідів своїх батьків. Це дуже важко. А я їх отримую, отримував. Це для мене саме страшне.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!